Євросоюз готується продовжити термін перебування українських біженців за кордоном після 2025 року. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу розповіла віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук під час офіційного візиту в Брюссель. З ким спілкувалася у столиці ЄС та з якими результатами повертається в Україну, знає наша кореспондентка Ірина Іванова.
Вітаю вас, пані Ірино. Ми з вами в Брюсселі у ком'юніті-центрі, де щойно відбулася ваша зустріч із українською громадою. Це завершення вашого візиту до європейської столиці, але почалася вона із відвідин НАТО, де ви взяли участь у засіданні політичного комітету Альянсу. Розкажіть, про що була ця зустріч, які її результати?
Ми обговорили питання захисту цивільного населення. Позаяк я привела таку сумну статистику: 97% ударів, які наніс Путін із своєю фашистською Росією по Україні, це цивільні об'єкти. Звичайно, що ті країни, які близько до України, вони краще знають контекст, вони більш співчувають, вони розуміють, що це питання безпеки і їхнє. Ті, що подалі, задавали питання, які, я думала, вже мають давно відповіді, але тим не менше це важлива зустріч, яка, я дуже сподіваюся, дасть свої плоди.
Дякую. Я знаю також, що у вас були зустрічі із єврокомісарами, із представниками ЄС, з якими ви говорили про захист українців, які вимушено опинилися на території Європи. Які результати цих зустрічей?
Так, дійсно, я зустрічалася з єврокомісаркою, паною Ільвою, нашою хорошою подругою, хорошою колегою, яка повідомила, що зараз напрацьовується питання продовження тимчасового захисту для українців після 25-го року, бо дуже турбує питання, чи буде продовжено такий тимчасовий захист, враховуючи обставини, враховуючи безпекові компоненти, так, було прийнято рішення, і зараз воно буде проголосовано, я дуже сподіваюся, щодо продовження такого захисту.
Тобто ми можемо говорити насправді про те, що Євросоюз планує, що робити далі після 25-го року.
Так.
Саме про це я хотіла вас запитати, чи не вважаєте ви, що такі удари, як удар по Чернігову та удари по українській інфраструктурі, здатні спричинити подальший відтік українців до Євросоюзу?
Дійсно, зима буде важкою, очевидно. Але на нашому боці досвід. Ми 2 роки маємо досвід проходження зими. На нашому боці Європейський Союз, так, і їхні інструменти цивільного захисту, всі можливі інструменти. Я зустрічалась зі всіма, від кого це залежить, і ми обговорювали питання саме планування. Щоб це, якщо це місто Харків, воно має свою специфіку, щоб це мав бути окремий план, так, реагування саме для Харківської області, окремий план для Сумщини, окремий план для Чернігівщини. Це важливо, щоб ми чітко розуміли, на що, які і коли будуть витрачені кошти, яка у цьому роль міжнародних організацій, так, гуманітарного реагування, європейських організацій, міжнародних інституцій і прямих урядових. Так, ми маємо домовленості з урядами країн. Данія, в тому числі Бельгія, до прикладу. У них є спеціальний фонд, я з ними теж зустрічалась, Анабель, який відкриває свою роботу в Києві і уже цього року буде працювати і диспонує 1,5 мільярдами євро для допомоги Україні і українцям.
І в цьому контексті ще одне запитання. Чи не вважаєте ви, що нещодавнє зменшення виплат внутрішньо переміщеним особам здатне вплинути на міграцію українців до Євросоюзу?
Дивіться, частина українців адаптувалася, тобто 2000, які вони отримували для свого життя, так, цих 2 роки, напевно, не були для них критичними. Частина українців не адаптувалась, і для них ці гроші критичні. Наше завдання як уряду – знайти і виявити тих українців, для яких такі гроші критичні. Звичайно, є перехідний період, я чую проблеми, люди дзвонять, і дійсно є, що людям треба виділити такі кошти, їм треба продовжувати виплати, їм чомусь не продовжили, і зараз люди звертаються. Але це той процес, який точно перед нами. І я дуже прошу, щоб ми, якщо можемо на рівні місцевому, якщо можемо на міжнародному рівні, допомагали людям, які критично потребують продовження виплат і допомоги.
Дякую за відповідь. І теж продовжуючи цю тему, які уряд має програми для того, щоб ці українці швидше знайшли житло, швидше змогли працевлаштуватися? Що зроблено в цьому напрямку?
Ми маємо декілька програм, вони з більшою чи меншою інтенсивністю і ефективністю працюють, але, до прикладу, є програма, яка дає іпотеку житла для ВПО під 3% річних. Це хороша програма, але там мало грошей. Моє завдання – поїхати, от як і сьогодні, я тут у Брюсселі, і переконати, до прикладу, брюссельських чиновників у тому, що треба вкладатись в такі програми. До прикладу, коли ми кажемо про працевлаштування, є хороші інструменти EU for Business, до прикладу. Там кредити, так, малі, середній бізнес може звертатися за такими кредитами. Ми сьогодні знову розмовляли з брюссельськими нашими високопосадовцями і переконували, що треба брати ті програми, які себе зарекомендували. 2 останніх роки.
Дякую за відповідь. Я знаю, що ви опікуєтеся освітою маленьких українців, які вимушено опинилися через російську війну на території Євросоюзу. Розкажіть, які програми діють в цьому напрямку і які їхні результати? Можете поділитися?
До прикладу, в Женеві ми теж мали зустріч з діаспорою, зустріч з нашими новими українцями, які переїхали, до прикладу, в Швейцарію. Те саме було в Варшаві, коли ми зустрічалися з українцями, які переїхали і тимчасово проживають, так? І те саме зараз у Брюсселі. Так? Ми бачимо загальну проблематику. Не вистачає шкільних підручників.
От куди не приїду, всюди скаржаться, що не вистачає шкільних підручників по всім предметам. Історія України, правознавство, українська мова. Великі навантаження. Тобто треба адаптувати навчальну програму для дітей, які вчаться і тут, і в українських школах. Також кажуть, що є проблематика, де дітей відраховують з українських шкіл, вимагаючи, аби діти повернулись і пішли офлайн до школи. Я вважаю, це неправильно. Ми будемо це обговорювати з Міністерством освіти та науки, тому що нам треба зберегти дітей. Нам треба їхні зв'язки з Україною зберігати, українську мову, українську історію, літературу треба викладати за програмами, які будуть доступні вчителям, які роблять такі викладання, зберігати стаж педагогічний. Для цього, якщо це інструмент, а це дійсно зараз єдиний інструмент Міжнародна українська школа, підписання такої угоди дає можливість зберігати педагогічний стаж, треба підписувати угоди. До прикладу, тут в Брюсселі є підписана угода з Міжнародною українською школою.
І насамкінець, ви згадали про збереження зв'язку українців з домом. Скажіть, будь ласка, які програми зараз уряд може запропонувати для того, щоб стимулювати повернення мільйонів українців з-за кордону в Україну?
Зараз ми кажемо про іпотечні інструменти, так? Бо люди найбільше запитують, де ми будемо жити, бо це важливо, так? Буде житло, буде робота. Люди будуть розуміти, куди вони їдуть. От зараз на зустрічі з громадою в Брюсселі поставили питання наступного плану. Ми з тимчасово окупованих територій, а дехто з деокупованих, але там неможливо жити, бо зруйноване житло. Для того, щоб внести своє житло в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, нам треба повернутися в Україну, а тут діти, і тут дуже мало є можливостей, щоб залишити дитину, це неможливо самостійно. Канікул, як правило, вони дуже короткі або їх дуже мало. І тут питання, що нам робити, як нам себе замельдувати у тому, що ми чекаємо принаймні на якийсь ресурс, так, умовно компенсацію чи сертифікати для того, щоб мати хоч якесь бачення майбутнього. Тобто я вважаю, що треба зробити так, щоб дійсно мама не їхала з дитиною в Україну, застосувала інструмент електронна форма, так, цифровізації, ще щось, щоб дійсно люди не хвилювали, що вони залишаться без нічого і змушені будуть тут жити все життя.
Дякую вам за ці відповіді, дякую, що поділилися результатами візиту і спасибі, що знайшли час для цієї розмови.
Дякую вам.